Захиститися від комарів на дачі дуже непросто. Різні хімічні препарати не тільки не завжди ефективні, але також шкідливі для здоров'я. Що ж робити? Підписуйтесь на наші канали, існують рослини, які здатні відлякувати комах, в тому числі і комарів. Їх можна вирощувати як в саду, так і в домашніх умовах. В обох випадках вони будуть чудовими репелентами. 1. Меліса лимонна. Сильний лимонний аромат цієї рослини нагадує засіб від комарів, яке називається цитронелла. Воно містить спеціальні речовини, які відлякують комарів, але набагато приємніше висадити в саду або на балконі мелісу. Дрібні кровопивці терпіти не можуть її запаху, але майте на увазі, що ця рослина може добре розростатися і витісняти інші культури. Зате воно не боїться холодів. 2. Лаванда. Відлякує комарів і лаванда. У це може бути складно повірити, адже для людини вона пахне просто чудово. Але це дійсно так. До речі, крім комарів, лаванду дуже не любить моль, так що суцвіття рослини можна сушити і класти в шафу. Крім цього, лаванда красиво цвіте, а її аромат заспокоює, підвищує настрій і сприяє хорошому сну. 3. Базилік. Поставте горщик з базиліком на обідній стіл в патіо або альтанки, і комарі не будуть вам докучати під час обіду або вечері. Базилік – чудовий репелент, а також чудова приправа до багатьох страв. До речі, ця рослина також допомагає зняти свербіж після комариних укусів. Досить просто розтерти пару листочків в руках і прикласти до місця укусу. Виділяється із зелені ефірне масло, зніме набряк і печіння. 4. Рута сама по собі м'ята хоч і відрізняється сильним запахом, найкраще вона відлякує комах, якщо її листочки трохи пом'яти, тому щоб захиститися від комарів за допомогою м'яти, краще протерти відкриті ділянки тіла її листочками. Також свіжа м'ята може захистити будинок від мурах, а пучки сухої м'яти відженуть мишей. 5. Календула. Яскраві помаранчеві нігтики люблять багато квітникарі. Все тому, що календула невибаглива, добре переносить холодну погоду і довго цвіте. Але є у неї іще одна корисна властивість. Вона захищає від комарів, посадити нігтики можна як на дачі, так і вдома, в горщик. 6. Розмарин – ще одна пряність, запах якої не переносять маленькі кровопивці. Це розмарин, щоб аромат його був більш сильним, не обов'язково розтирати листя, досить поворушити рослини, в саду це успішно робить вітер. А якщо ви вирощуєте рослина в горщику, досить просто трохи потрясти ємність, як і у випадку з базиліком. Розмарин здатний знімати свербіж після укусу комарів, ось тут вже доведеться розім'яти пару листочків і прикласти їх до почервоніння на шкірі. 7. Агератум. Ця квітка виробляє речовини, що негативно впливають на багатьох комах. Вони відстають у рості і втрачають здатність розмножуватися. Тому і комарі теж намагаються триматися подалі від яскравого кущика агератума.
А квітникар отримує одночасно репелент і довгоквітучий однорічник. 8. Чебрець. Рослина найкраще росте і цвіте на сонячних місцях, навіть якщо це сонячне підвіконня. Це важливо, адже сильніше у чебрецю запах, тим ефективніше він захистить вас від навали комарів. Всі перераховані нами рослини відмінно підходять для вирощування на дачній ділянці, а деякі з них навіть можна вживати в їжу. Тільки врахуйте, що рослини з сильним запахом можуть викликати алергію, тому вибирайте рослини-репеленти з розумом.